Доброго дня! Українська кухня славиться ніжними і ароматними варениками. Варениками з вишнями, з сиром, з картоплею, зі сметаною. Їх знають і люблять всі, від маленького до великого. Що таке вареники? Хто їх придумав і де їхня батьківщина? Мало кому відомо, що появою вареників на нашому столі ми зобов'язані туркам. Скуштувавши турецьку дішвару, українці зробили це блюдо по-своєму. На свій лад зробили начинку і упростили рецепт приготування тіста. Українці це блюдо стали називати на свій лад варениками, пов'язавши назву зі способом приготування відварюванням. Логічно ж, вареники варять. Можна вважати вареники традиційною стравою української кухні. Сучасний асортимент вареників налічує двадцять сім різновидів. Для того, щоб зробити вареники, потрібно замісити тісто, розкатати його, вирізати кружечки, розкласти начинку, заліпити краєчки і зварити. Давайте разом зробимо вареники. Якщо ми додамо картоплю, то у нас отримуються вареники так, з картоплею. Якщо ми покладемо капусту, то отримаємо вареники з капустою. А якщо покладемо гриби, отримаємо вареники з грибами. Додаємо вишні, отримаємо вареники з вишнями, правильно. А якщо ми додамо сливу, то в нас отримуються вареники з сливою або з лекварем. Є вареники у хаті, в Україні все гаразд. Всі щасливі і багаті, щедро сонце світить нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареники у мисці, що на нашому столі. Дякую вам, малята. До побачення!